Це Банко, боєць рішучий, відважний, що мене з полону визволив.
Привіт, сміливцю.
Розказуй, друже, королю про битву. Як там? Як там?
Непевно, непевно, неначе два плавці щепилися два війська. Їх обійми смертельні для обох. Макдональд лютий, народжений для зради, набрав на заході ірландської піхоти, і доля посміхнулась клятій чварі, немов наложниця бунт... Наложниця бунтівника, але, але слабкі усі зусилля долі. Макбета недарма хоробрим звуть. Зневажив долю він мечем незламним і стрінувся з негідником. З ним не прощався, рук не тиснув, поки не розпоров от черева до рота і голову здійняв його на мурі.
Як там? Як там?
Так знай, королю, знай, як справедливість і звитяга наші погнали геть ірландців прутконогих. Король норвезький в ту годину з новими силами у блиску зброї напав на нас, та я з Макбетом, наче дві гармати подвійними зарядами набиті, подвійно грянули у бою. Король Норвегії із військом нещисленним пішов війною проти наших сил, але Макбет у вірній броні вирушив на бій і з ворогами бився у притул і загнуздав їх гордість. Ми врешті...
Як там? Як там?
Я слабну, рани просять допомоги. Ми врешті
Як там? Як там?
перемогли.